Привіт, друзі! Хочу розповісти про два пристрої, які останнім часом стали досить часто замовляти в нашому інтернет-магазині двісті двадцять кей ем ю а. Раніше з'явився отакий Atorch. Ось тут на самому пристрої назву не написано. Ось така коробочка, тут написано Atorch версія G R два P W S. Вона має Wi-Fi, через Wi-Fi, через додаток Tuya Smart. Ми бачимо, тут запущений цей додаток. Можливість керування віддалено. Взагалі це є, позиціонує себе він як лічильник, але він має системи захисту там від перебільшення напруги, перебільшення струму, витоку електроенергії, здається, якщо я не помиляюся, тобто як діф працює, і зниженої напруги. Але основна їхня фішка все-таки, мабуть, моніторинг, керування віддалене і лічильники. Лічильники тут є три режими. Детально по саме налаштуванням я знімав відео от меншої моделі, вона менше виглядає, вона не за параметрами менше, менше виглядає її по фізичним своїм розмірам. Тому я особливо сьогодні вдаватися в налаштування, в технічні характеристики не буду, а просто хочу розповісти про відмінності між цими двома пристроями. Чому в мене, так сказати, меркантильні свої цікавості, бо мене часто питають, а в мене мало досить часу буває. Зараз в зв'язку з цими обстрілами дуже багато замовляють у нас пристроїв для захисту приладів, там, які використовуються в сонячних станціях. Тому замовлень багато, чому ми дуже раді і мало часу на спілкування з нашими замовниками. Тому я краще зніму один раз відео, покажу, поясню те, що я можу. Називається модель ця, оця, та, що ліворуч, A T чотири P WiFi. Візуально вона відрізняється кардинально по розмірам, по ширині. Давайте ось тако підніму її, ближче, можливо, покажу. Тут таке досить солідне, бачите, нижнє є система екран захисту, скляний, чи, мабуть, не скляний, а швидше за все пластик, який захищає підключення, і так само вхід і вихід іде знизу. І так як в молодшій моделі підключення знизу, вихід зверху, але там є, до речі, обертання екрану, так що можна його хоч на дев'яносто градусів, тут теж є обертання, але тут тільки на сто вісімдесят. Ще раз, підключення два дротика знизу, два дротика так само знизу вихід. Ось так вони виглядають в однаковому режимі виводу інформації на екран. Це однакові режими. І зразу скажу, що і той, і той розрахований на підключення до ста ампер. Це виглядає більш солідно і відмінність, щоб довго не тягнути кота за, не буду казати за що. Відмінність фактично тільки в корпусі виконання. І саме відображення на екрані. Я шукав ще інші, я не знайшов. Відображення на екрані добре буде видно відмінності через керування оці в додатку. Я буду сподіватися, що ви бачите. Ми зайшли на ліворуч керування в додатку, той, що більший називається A T чотири P. Не знаю, що таке чер- чер- червоне тут надпис, якесь є попередження, типу інтервал для reporting, це інтервал для, як сказати, буде повідомлення відсилати якісь там не повідомлення, а забув, як це виразити словами, не вистачає словарного запасу, вибачайте. Будуть відсилатися дані про зчитування даних і будуть вони відсилатися. Якщо якоби буде налаштування менше шістдесяти секунд, то ми будемо дивитися їх лише, мабуть, можливо, тільки через п'ять хвилин будуть оновлюватись дані. Дивіться, в чому відмінність. Які тут є саме головна відмінність, на мій погляд, інтерфейс. От подивіться, які тут є. От зараз Security Protect, тобто зараз от виводиться на екрані всі дані, які відносяться до системи захисту. Тобто він працює якоби в, ну, він працює і в тому, і в тому режимі, я маю в виду, і обчислює енергію, і відправляє дані в додаток, але на екран виведена інформація про захист. О В П, як я розумію, верхня межа напруги, при якій буде спрацьовувати, потім О С P, мабуть, це по струму буде спрацьовувати, по потужності. Тобто на екран виводиться інформація саме по захисту. Другий пункт в, в самому додатку, який ми можемо активувати, тут вже він називається Price Setting, тобто ми бачимо налаштування більше як лічильника. І для того, щоб тут було зручніше бачити, скільки спожито там в різні періоди, там, по різним тарифам. Ось такий зовсім інший вигляд саме на екрані. До речі, зараз яскравість їхня не на максимумі, яскравість теж регулюється через додаток. Зараз я виставив однаково спеціально, щоб можна було порівняти. Тут можливості, до речі, немає виставити от такий зараз екран, тобто фактично тільки такий екран, або, або такий, ще раз покажу, який. І тут є Large, називається дисплей, тобто от, от такий може бути дисплей, і тут такий теж, теж може бути. Але от ще раз повторю, от такого дисплея немає на маленькому лічильнику. Тобто просто різниця є, і цей в цьому плані краще, що в ньому є більше, більше можливостей для інформативності саме екрану. Ну, звісно, букви більше, все більше, хто кого поганий зір і хто хоче, ось так бачити.
Далі, що ми ще бачимо? Ще раз ми перейдемо, дивіться, ми зараз включимо такий самий режим. Ось тут зараз ввімкнений режим аналогічний цьому. Тобто, от зараз два аналогічні режими увімкнені, тобто тут теж якоби, хоча він фактично сумісний тут, а тут і видно ондобілін, тобто теж буде видно, мабуть, скільки там спожито в, в грошах, там, в гривнях, чи як ви налаштуєте. Ще раз повторюсь, всі налаштування я знімав відео, як там налаштувати цінники. Що ще можна сказати? Давайте ще зайдемо в налаштування. Зараз ми дивимося ось цей більшенький. Тут є, якщо йти по налаштуванням, мова англійська там або, або китайська, варіантів небагато. Е, яскравість — це яскравість в активному режимі, коли ви натискуєте кнопочки вісім, максимально можна поставити дев'ять. Ну, зараз стоїть вісім, я лишу, ну, поставлю дев'ять, в принципі, нічого в цьому теж нема. Це standby яркий, яскравість, це коли от вона через десять секунд, у налаштуваннях теж ми виставили, через десять секунд вона буде переходити в режим standby. Тобто в постійному режимі, от вона зараз яскравість виставлена на троєчку. Тобто і там, і там ми бачимо яскравість на троєчку через десять секунд. Інтервал вона переходить в режим standby. Тобто, ну, щоб не дуже яскраво, кому не подобається, взагалі, до речі, теж можна виключити, чорний екран був. Що ще цікавого є з налаштувань? Давайте покажу, не знаю, де його краще поставити. Отакого. Standby screen оригінал тут є. Можемо поставити ось такий буде. Міасурі називається, або оригінал, повернемося. Далі по налаштуванням напруга, струм, потужність, нижня межа. Не знаю навіть всі прайси, які тут можна різні. Тут повернення екрану, повертаємо екран вверх ногами або назад повернули. Скидання, Wi-Fi скидання, скидання всіх до, до заводських налаштувань. Перейдемо в інший, давайте, в цей перейдемо, малесенький. Ось перейшли в налаштування, в додатку на цей маленький. Ось такий бачимо. Так само показує температуру, до речі, воно тут показує і дату, і температуру ка пе у процесора. Тут, до речі, температура тридцять сім, тут показує температуру тридцять один. Давайте ще звернемо увагу, різниця вольтажі. Тут показує двісті сім, там двісті шість. Фактично плюс-мінус десь пів вольта, я бачу різницю. Що ще цікаво є, тут є інтерфейс, є background setting, от зараз front setting. От background setting буде отакі в налаштуваннях можна перемкнути. Ну, він, це так фактично налаштування, тобто заднє.
Або можна взагалі виключити, або отакий. Тобто тут фактично два режими: отакий або виключити. Ну, це, ще раз повторюсь, це більш інформативний. Ну, на цьому, мабуть, все. Ось така різниця не суттєво. Ну, зрозуміло, що можна що той, що той вмикати або вимикати. Ось так ми вимкнули. Тобто, і, до речі, тут от я не бачу, що він вимкнений. Зараз він в режимі вимкнений. А на цьому екранчику ми бачимо ось, о, де червона кнопочка, що він вимкнений. От зараз ми вмикаємо правий. Ну, він просто засвітився, але інформації, що він увімкнений, подається живлення, нема. А перейдемо на більшенький, і от ми зараз він вимкнений. Ось нам показується режим OFF, пишеться, вмикаємо, покажеться режим ON. Ну, ось фактично так. Тобто по технічним характеристикам вони однакові, інформативність цього більша, ну і займає він більше місця. В кого є місце в щитку і бажання мати такий інформативний лічильник, все ж я його позиціоную більше як лічильник, ніж систему захисту, бо захист, він, я не знаю, я би не орієнтувався саме як його на захист. Це додатковий, можливо, буде захист, але не основний. На цьому все. Всім, кому було цим відео корисне і допоміг у виборі, або навпаки, кому дав зрозуміти, що їм такий пристрій не потрібен, в будь-якому випадку буду вдячний вам за лайк і підписку. Всім до зустрічі, гарного дня!